Анатолій Валевський. Зимовий поцілунок. Сьогодні нарешті настав довгоочікуваний вихідний. День видався напрочуд казковим. Білі, легковажні пушинки, плавно погойдуючись у морозному повітрі, задумливо линули до землі і дбайливо вкутували її чистим сніговим покривалом. А коли сніжинки, що вже нарешті вгамувалися, починали було тихо задрімувати, занурюючись у холодний летаргійний сон, звідкись раптово налітав пустотливий ігрунок вітерець і весело розвіював їх, пробуджував, знову підіймаючи до гри і змушуючи бездумно кружляти у феєричному вальсі. Здавалося, немов на самій межі видимості, ледь вловимо марилися в цьому чудовому хороводі образи гордовитої снігової королеви з відомої казки та її крижаної свити на чолі з прекрасним принцем Сніговієм. Ах, щось незвичайне, загадкове витало навколо, хвилюючи, тривожачи, обіцяючи чарівну пригоду. Тетянка повільно розвела руки в різні боки, заплющила очі в несміливому очікуванні і, довірливо підставивши обличчя легким сніжинкам, повільно закружляла в такт нечутній музиці, відчуваючи на щоках ніжні дотики морозних пушинок, немов погладжування крихітних прохолодних пальчиків. І треба ж такому статися. Несподівано послизнувшись на загладженій сніговій стежці, вона незграбно гепнулася горілиць і боляче вдарилася ліктем. Розплющивши очі, які миттєво наповнилися сльозами, Таня побачила незнайомця, який схилявся і з настороженою цікавістю дивився на неї, простягаючи руку, щоб допомогти встати. «М, це, звісно, не принц», – чомусь подумала вона і злегка розчаровано зітхнула, змахнувши сльози. На трохи припухлих губах рожевощекого незнайомця блукала збентежена усмішка. Натомість очі світилися захопливо, а трохи кирпатий ніс і зсунута на потилицю шапка надавали йому дещо безшабашного вигляду. Ні, це точно не принц. Остаточно впевнившись у первісному припущенні, Тетянка вхопилася за руку незнайомця, підвелася на ноги і, поправивши пасмо волосся, яке вибилося з-під шапочки, рішуче вимовила. «Ну що, так і будемо мовчати? А раз уже прийшов, то давай знайомитися. Тебе як звуть?» «Андрій», – розгублено вимовив рятівник. «Щось я тебе тут раніше не бачила. Ти новачок?» Таня злегка примружилася, пильно роздивляючись співрозмовника, який під її допитливим поглядом помітно зніяковів.
Ну, взагалі-то я тут уперше, зізнався він, знизивши плечима. Іду собі повз, а тут ти лежиш. Ось і вирішив допомогти. Ясно. Дякую, звісно. Тільки я б і сама впоралася, але все одно дякую. До речі, мене Тетяною кличуть. А мене Андрій. Та ти вже казав. А що робиш у нашому дворі? Так я ж тут живу. Он у тому будинку. Андрій змахнув рукою, вказуючи на дев'ятиповерхівку позаду себе. Щоправда, ми тільки кілька днів як сюди переїхали. Ага. А ти теж тут мешкаєш? У сусідньому будинку. Таня почала зчищати налиплий при падінні сніг. Ну, бо давай допоможу. Ти не забилася? Може, тобі боляче? Лікоть трішки скиглив від удару, але дівоча гордість не дозволила в цьому зізнатися, тим паче першому зустрічному, і вона заперечливо мотнула головою. Андрій заходився дбайливо обтрушувати сніг з її шуби. Він намагався робити це м'яко, обережно, хоча виходило насправді дещо незграбно. Це було трішки смішно, проте чомусь приємно, і Таня мимоволі розпливлася в задоволеній усмішці. Коли з чищенням було закінчено, Андрій дістав з кишені шоколадку і простягнув новій знайомій. «Пригощайся». «Дякую, але мені зараз не хочеться». «Тоді просто візьми, а з'їси потім». «А як же ти?» «Та в мене вдома ще є», – безтурботно махнув рукою Андрій. «Бери, не соромся». Таня поклала шоколадку в кишеню, а потім, сміливо взявши Андрія за руку, запропонувала. «Ходімо на гірку. Покатаємось, поки вихідний не скінчився, а то ж завтра в садок іти». «Ну, мені то в школу», – з гордістю повідомив новий знайомий. «Я вже в перший клас ходжу». «А я цієї осені теж піду», – зазначила Танечка. «От і здорово», – зрадів Андрій. «Ми тоді зможемо разом до школи ходити. Я допомагатиму тобі підручники носити, якщо, звісно, ти не заперечуєш». «Хай буде так», – погодилася дівчинка. Вона ще раз зміряла Андрія оцінювальним поглядом з голови до ніг і, несподівано поцілувавши його в щоку, дзвінко розсміялася і побігла до гірки, на якій коперсалися дворові дітлахи. «Він такий добрий і чутливий», – думала Таня. «Напевно, все ж таки принц». А хлопчисько деякий час стояв стовпчиком, розгублено притискаючи долоню до щоки, на якій повільно остигав неочікуваний поцілунок, і дещо ніяково посміхався. Потім, немов прокинувшись, він помчав навздогін.
День і справді виявився казковим. Незабаром знову пішов пухнастий сніг, осідаючи на віях білими сніжинками, які перетворювалися на блискучі кришталеві сльозинки. До самих вечірніх сутінків дзвінкі дитячі голоси заповнювали двір веселими вигуками і сміхом. І тільки коли в зимовій темряві заклично засяяли теплим світлом вікна будинків, вщухли останні відгомони дитячих голосів, танучи тихою луною в остигаючих під'їздах. Розійшлися по домівках і Таня з Андрієм, захоплено згадуючи сьогоднішнє несподіване знайомство і відлітаючи в майбутнє світлими наївними мріями. Що ж, завтра на них чекав новий день, а за ним ще нескінченна низка днів, сповнених нових зустрічей і вражень, радощів і, можливо, розчарувань. На те воно і життя. А що ж подарує воно їм, ніхто не знає. Але цей найперший в житті зимовий романтичний поцілунок, напевно, збережеться в їхній пам'ять як дороговказний промінчик світла у дитинство.